Всім привіт! Я Мар'яна Кобеля-Звір, експертка у сфері залучення грантових ресурсів, і тут мала би вам розповідати про гранти, але ні, скажу вам, що в мене такий класний настрій. Я буквально щойно повернулася з шопінгу. Ну так, перед Різдвом, перед Новим роком готуюся до свят, купую е, діткам, своїм племінникам подарунки. Е, своєму синочку придбала машинку, е, своїй доці придбала набір для мейкапа. І точно знаю, що вони будуть дуже-дуже щасливі від цих подарунків, ну тому що коли ти маєш те, що хочеш, правда, то е, рівень ендорфінів зашкалює. І от я, власне, повернулася з таким класним настроєм до офісу з цього шопінгу е, і обдумую питання, а що є класним подарунком, що є таким найочікуванішим подарунком. Ну і, звичайно, що в контексті моєї діяльності розумію, що а, мене оточують люди, клієнти, наші партнери, е, які мають на меті отримувати грантове фінансування. Якщо ви дивитеся цей YouTube канал, а це єдиний в Україні YouTube канал на тему грантових можливостей, то у вас також такий запит, правда ж, отримувати гранти. Якщо погоджуєтеся, що ви саме з таким запитом, поставте лайк під відео, я буду розуміти, що права в своїх твердженнях. Так от обдумую, що є ідеальним подарунком. І а, перед Новим роком, перед Різдвом я реально розумію, що наступний рік, дві тисячі двадцять четвертий рік, буде роком можливостей для усіх нас. Знаєте чому? Тому що грантів для України буде дуже-дуже багато. Їх і так є багато, а буде ще більше. Я проаналізувала е, проєкт е, бюджету України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Там велика кількість фінансування саме для грантових програм. Я проаналізувала програми Європейської комісії, і я розумію, що мільярди євро доступні для України. Я проаналізувала пріоритети програмні інших грантодавців. І я також роблю висновок, що грантів в двадцять четвертому році для українців буде так багато безпрецедентно. Тому що, ви знаєте, відповідь очевидна. Ми в умовах війни, нам потрібна допомога, нам потрібна підтримка, нам потрібні кошти. І ці кошти будуть заходити до України у вигляді грантового фінансування. Так ось, пам'ятаєте, я починала відео з подарунків. Я переконана в тому, що найкращим подарунком на Різдво чи на Новий рік близькій людині, друз-, друзям, колегам, співробітникам чи просто собі любимому буде ось таке видання «Як отримати грант. Методика та стратегія залучення грантових ресурсів».
Хто є авторкою, ви вже здогадалися. Це моя книга, я її розробила, до речі, за дев'ять місяців вагітності своїм хлопчиком. дев'ять місяців я виношувала для вас ось таку корисну книгу, яка направду допомогла вже тисячам отримувати грантове фінансування і допоможе і вам. Що це за книга? Методика та стратегія залучення грантових ресурсів. В цій книзі покроково з починаю з пошуку актуального гранту, адаптації ідеї під конкретну програму чи грант, ну і, відповідно, правила, покрокова інструкція, як розписати грамотно високоякісну грантову заявку від першого її розділу до останнього. Ну, звичайно, що рекомендації, як сформувати а, кошторис для проєкту. Ця книга буде корисною для усіх, хто хоче отримувати грантове фінансування. Для представників громадського сектору, для представників бізнесу, для представників влади, органів місцевого самоврядування, для представників м, наукового е, сектору, так, для науковців, для освітян, буде корисною для усіх, тому що тут зібрані універсальні підходи і правила. Подивіться, будь ласка, вона доволі товста. Тут надзвичайно багато вшито за ку ар-кодами ще іншої інформації. Тобто за ку ар-кодом можна переходити на інші корисні джерела. Ось, будь ласка, подивіться, як представлені ку ар-коди. Так? Тут є і інструкції, тут є корисні посилання, тут є рекомендації від інших експертів. Так, усе я зібрала в одну книгу. Ну, а хто є таким самим естетом, як я, якому важливо тримати в руках якісний продукт, то ми зробили все можливе, щоб ця книга була приємною в користуванні. На жаль, камера не передає зараз ось ці мої відчуття, але дуже якісний папір, дуже гарно постаралися наші дизайнери зробити дизайн самого видання. Подивіться, ну дуже класно. Не тому, що це моє дітище, а тому що, направду, це хороший і якісний продукт. Відгуки про нього ви також можете читати в коментарях до відео на цьому YouTube-каналі. Просто зробіть собі подарунок до новорічних свят, зробіть подарунок для своїх близьких, той подарунок, який направду наблизить до отримання грантового фінансування. А хто має ось цю інструкцію, в рази збільшуються шанси на фінансування. Про одне тільки шкодую, направду.
Я буквально за останній місяць напрацювала додаткову інформацію, як підготувати грантову заявку чи бізнес-план, скориставшись асистентом, чатом джі пі ті. І цієї інформації в цій книзі немає. Але ця інформація буде в оновленому курсі з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН». Книгу замовити можна в описі під цим відео, замовити курс можна в описі під цим відео. До речі, сертифікати на курс також є чудовим подарунком до новорічних свят. Ну ось так поділилася із вами цією ейфорією від е, процесу підготовки до новорічних свят для мого синочка машинку, для доці набір для мейкапа, а для вас презентую ось цю книгу і можливість навчатися в школі з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН». Купуйте, замовляйте, даруйте і будьте щасливими. З новорічними прийдешніми святами і з Різдвом Христовим!